Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити, так як мене просять і підписники, і гості каналу. Розкажи е, про своїх куропаток, е, як вони висиджують яйця, чи вони висиджують і що це за птичка. Зараз я вам розкажу, що я знаю про цю саму птичку, теж я знаю її з інтернету, з Вікіпедії. Але так як я вже рік з нею граюся, буду говорити так, не, не займаюся, а граюся, тому що якогось фінансового прибутку я з неї не отримав. Вона мене тільки їсть і гаде, більше нічого поки що. Зі свого досвіду я вам зараз про цю птичку коротенько розкажу, а вам там вирішувати, чи заводити вам цю птичку, чи не заводити, чи вона потрібна вам, чи не потрібна. Так, друзі, ось моя і птичка. Кеклик або, як кажуть, горна куропатка. Для чого я придбав цю птичку? Придбав я цю птичку, друзі, за її красу. Так само, як за красу фазанів. Це весь той самий ряд, ряд фазанячих, що ця відноситься до того підсімейства чи ряду фазани, що фазани. Да, птичка невеличка, десь грам від трьохсот і там до вісімсот грам вона, ну, у кого де як, може і до кілограму вона доростає. Е, самочки вони менші, а самці вони крупніші і башковиті. Це я вже зрозумів, тому що, як ви бачите, дивіться, теж не можу зараз зрозуміти, що то у мене, чи то другий самчик, чи то самочка. Птичка мені дуже сподобалася. Ніколи її не тримав в своєму житті і вирішив, думаю, спробую потримати, подивитися, як вона поводить себе в домашніх умовах, як вона несе яйця і чи висиджує. Значить, що хочу сказати. Птичка сама по собі невеличка, але вона дуже сильна. Будьте зразу обережні в тому плані, що є де маленьке якесь у вас відкрите місце, ця птичка пролізе і вилетить. Тому я, дивіться, зробив повністю, зашив повні, навіть і верх. Хоча можна було там частинами зробити, але зробив, тому що, як я вже сказав, птичка сильна. І може пролізти, ну я хочу сказати, як і фазани. Тому, коли я їх зводив з фазанами, я теж там повністю позакривав до самих мільчайших Дирочок, щоб не пролізли наші куропатки. Але вони не вжилися. Їх треба тримати окремо. В інтернеті пишуть, що їх треба тримати парами, але і можна тримати самчика і дві самочки. Я вирішив спробувати. Придбав другу самочку, але ж я ж кажу, є підозра, що то самець. Деякі мені пишуть, що то самець, але відрізнити поки що я не можу. Вони разом з моїм самцем однакові, але що, що в того, що в того, я не бачу шпор. Все. Самочку зразу видно. Самочка ось, вона менше, вони крупніші. Але самці, по суті, між собою не б'ються. Хоча е, зараз весняний період, іде, як кажуть, е, їхня гона цей, але вони не б'ються. Теж підозра. Чому? Відрізнити, так як в інтернеті є, я знайшов пару відео, як можна відрізнити кеклика від самочки самця, але результат теж мені нічого не дав. Оце є такі трішки моменти по розведенню цієї птички. Е, Самчик, я скидав відео, там є, як він поводить, як він співає. І це зрозуміло, що це самчик, тому що е, самочка, вона не співає, не видає, вона звуки видає, але такі більш глухі, я скажу так. Ось бачите, вони гуляють всі, ну ніхто нікого не б'є. Хоча повинні між собою і битися зараз. По поводу яєць. Е, друзі, що я хочу сказати. Так, в тому році самочка в мене нанесла. Я навіть і не считав, скільки в мене було. Ну, багатенько було, хочу сказати. Десь, може, яєць тридцять було, може, трішки більше. Всі яйця невеличкого такого розміру. Е, білувато такі, е, жовтувато такого кольору вони. На смак не пробував, які вони, нікуди не кидали. Я вирішив, їм поставив ось таку будочку, тут ще одна стояла, закрив її, тут треба буде переробити, а, а може і не буду переробляти, подивимося. Може, хай вони несуть лучше кращі яйця, я підложу під іншу курку тоді. Я їм зробив отаку будочку, щоб вони там несли яйця. Е, так, вона туди, вона спочатку несла де попало, а потім вона почала нести, е, в тій будочці, вона була прикрита яйця. Але з часом, думаю, може вона таки сяде на яйця. Ні, вона не сіла на яйця.
Я так розумію, що я не зробив їй такі умови, як в природі. Треба було якось закрити, зробити темну якусь їй сторону, щоб вона заховалася і висиджувала. Я таку не зробив сторону, тому вона просто нанесла яйця, а потім вони почали давити їх. Тому я прийняв рішення забирати ці яйця і спробую підкласти під нашу курку. Ухейілюй лікідзані, да? Я, вона невеличка сама ця курочка, десь до двох кілограм і менше, кіло вісімсот. Я вирішив підкласти під неї. Так, просиділа в мене ця квочка на цих яйцях. І в мене що вийшло? Який був у мене результат оплоду? Не вилупилося, хочу зразу сказати, не вилупилося в мене нічого. Зародків було вісім штук з п'ятнадцяти. По суті, майже п'ятдесят відсотків. І всі зародки просто завмерли вже на, на стадії вже самого до кінця розвитку. Було ото в мене сім бовтунів і вісім зародків. Все, значить, я е, прийняв таке тоді рішення, що як буде в мене десь тут виставка чи можливість придбати, це придбати карликових кохінхінів. Або там сібрайтів, або ну, таку невеличку птичку, яка несе ті самі такі яйця невеликі, і спробувати підкласти під е, цю птичку. В виставці я придбав двох кохінхінів карликових, і тепер це чекаю, так як вони починають, ця птичка нестися десь в кінці мая. Чекаю, що ця птичка дасть мені яйця, і ми спробуємо в цьому році їх таке ж розвести. Скільки коштує, деякі теж дзвонять, запитують і пишуть мені, скільки коштує птичка. Значить, дивіться, пара мені в тому році, точніше не в тому році, а поза тому році, обійшлася півтори тисячі. І окремо я придбав, чи самчика, чи самичку, окремо я придбав ще за вісімсот гривень. Оце такі ціни були поза той рік і той рік. Яка ціна буде в цьому році на них, я не можу вам сказати. Що вона їсть, що я даю? Значить, дивіться, зараз я вам покажу, чим я кормлю нашу птичку. Дивіться. Вона не боїться все, самчик. Отак ось. Комбікорм, е, пшоно різне, і жовте, і чорне. І трішки я додаю сюди, ну, е, сиплю пшеничку, ячмінь. Хай вони, вони багато розкидають, але чим воно менше, тим краще. Менше вам буде тут мусора. Хоча мусора від них дуже багато.
І е, ще що хочу теж сказати, птичка агресивна. Навіть між собою. Ось бачите, самочка. Самочка може оце бігати, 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 потім почати бити. О, я його буду називати ніяк оцього. Оце починає його потім бити. З якого дива не знаю. Самця ось вона свого не трогає, а, а то ось починає бити. Оце, друзі, така тріш, такої трішки вам інформації я вам дам про наших оце кекликів. Гарна птичка. І по кольору. І навіть коли вона самець кричить, мені от подобається. Деякимось у мене приїжджають родичі, кажуть, як вони вкричалися, чи які такі, не знаю, мені подобається. Мені подобаються і фазани, і подобаються от кеклики. Чесно, вже е, думав, що все, мабуть, розпродаю їх, толку з них ніякого. Ну, за їхню красу шкода з ними прощатися, розумієте? Це хобі. Бізнеса я не бачу поки що на них, це хобі. Але в цьому році я ж говорю, що спробуємо їх розвести, подивимося, яка малеча. Хочеться потримати, розвести і подивитися, як вони себе будуть поводити, коли їх буде, коли ти їх з малечку почнеш вирощувати, як вона буде себе там підростати і поводити. Оце таке, друзі, трішки вам інформації про моїх кекликів. В інкубаторі, я думаю, що це не проблема, якщо вони нанесуть яйця, їх розвести. Я ж кажу, хто зацікавлений, хто хоче, пробуйте. Птичка дуже гарна. А вам вирішувати, чи її тримати, чи не тримати. Це вже це ваше право. Я розказав на своєму досвіді про цю птичку. Все, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підказуємо. Може, що я трішки не так роблю з цією птичкою. Може, і треба якісь інші умови, або е, по корму інше щось треба додати. Коментуємо. Все, друзі, всім до наступних зустрічей. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Вам здоров'я і благополуччя вашому господарству.